У сірий січневий світанок 1648 року палацові човни беззвучно вислизнули з потайної брами Топкапи, кожен обтяжений таємницею, стягнутою полотном. За мить Босфор проковтнув приглушені крики, а кола на воді понесли новину, надто страшну, щоб сказати вголос. Щоб зрозуміти, чому султан Ібрагім, прозваний Шаленим, наказав утопити власний гарем, треба повернутися крізь десятиліття страху, ізоляції та розколотої влади. Криваво-червона нитка параної тягнеться до позолоченої залізної клітки, де принци чекали жити чи бути забутими. Народжений 1615 року, Ібрагім провів дитинство у клітці, безвіконному крилі, де можливі спадкоємці жили під постійною загрозою страти. Довгі дні зливалися вночі, поки юний принц вслухався у кроки, що могли скінчити його життя, перш ніж воно почалося. Залізні ґрати навчили його: влада дорівнює виживанню, милосердя – монета, якої ніхто не витрачає. До повноліття його розум ніс шрами самотності, які не гоїлися жодними науками. Коли в 640 році помер його грізний брат Мурад IV, сановники витягли Ібрагіма з ув'язнення напівмарного, певного, що прийшла його черга помирати. Натомість імперський меч торкнувся його плечей. Він став султаном, володарем держави на трьох континентах. Перехід від переляканого в'язня до абсолютного монарха був миттєвим і порожнім. Довіра покинула його давно. Звільнений нарешті Ібрагім із відчаєм кинувся в розкіш. Скарбниці спорожніли заради його втіх – кафтанів, усипаних перлами, запашних фонтанів, возів із соболями, просякнутими мускусом. Та надмір не зміг заглушити шепіт у його голові. Кожна тінь натякала на зраду, кожна усмішка – на глум. Палац бився прискореним пульсом під владою правителя, який боявся і самоти, і товариства. За завісою маневрували дійові особи влади. Валиде султан Кьосем, могутня мати Ібрагіма, спрямовувала політику, а улюблена наложниця, харизматична Шевекар, підживлювала його жагу контролю. Їхнє суперництво загострило фракції при дворі, а чутка стала валютою. У лунаючих галереях гарему одна єдина обвинувачувальна фраза могла б похитнути імперію шовків.
Якось зимового вечора до Ібрагіма дійшла звістка. Одна з наложниць зрадила, гірше того, хвалилася, що дитина в її лоні не султанова. Для правителя, з'їденого підозрами, це було наче удар кинджала. Лють затьмарила розум. Зрада, вважав він, породжує бунт проти держави. Правосуддя має бути швидким і абсолютним. Ібрагім покликав головного євнуха і наказав, аби всіх жінок гарему, сотні душ, зв'язали у мішки з тягарцями. Їх мали вивести на Босфор до світанку, і їхню долю мав запечатати чорний холод води. Навіть вірні вартові перекинулися переляканими поглядами, та ніхто не насмілився перечити султанові, для якого милість була слабкістю. Перед сходом сонця наложниці човгали крижаними плитами до малої пристані. Шовкові пантофлі промокли, подихи ставали тремтливими хмарками. Дехто шепотів молитви, інші дивилися перед собою, закам'янівши. Босфор, сланцево-сірий, байдужий, чекав. На баркасах євнухи шепотіли утіхи, в які мало вірили. Одна смілива кохана просила пробачення за гріхи, яких не чинила. Стиснувши бірюзовий медальйон, вона ступила вперед. Пролунав наказ. Мішки опускали у мовчазну воду один за одним. Кола ширшали, а потім танули. Жодної крові, тільки зникаючі персні на поверхні. За кілька годин зали гарему відгукнулися порожнечею. Шовкові подушки лишилися без господинь. Дзеркала повертали лише пил. Придворні відводили очі, боячись, що випадковий погляд коштуватиме їм життя. Стамбул прокинувся до чуток, які зимно пройняли навіть бувалих яничарів. Різанина розтрощила будь-яку ілюзію небесної ласки навколо Ібрагіма. Кьосем Султан, стривожена за династію й імперію, таємно скликала вищих духовних і візирів. Всі погодилися. Розум султана став загрозою для кожного. За ґратами та завісами тихо визрівав план усунення. Звістка про утоплених невинних розпалила гнів яничарів, чиї сестри й доньки часто служили при палацах. Озброєні капітани пішли до дивану вимагати відповіді. Релігійні правознавці винесли фетву, що оголосила султана негідним правити, безпрецедентний осуд. 8 серпня 1648 року яничари увійшли до палацу і вивели Ібрагіма, не оголивши жодної шаблі. Колишній володар розкішів тепер тремтів у простій полотняній одежі, повернений до тієї самої клітки, що скалічила його юність. Зовні Стамбул видихнув, непевний, жаліти його чи зневажати. За 9 днів катівники задушили Ібрагіма шовковим шнуром, милосердною безкровною смертю для вельможних.
Його малий син Мехмед IV зійшов на трон у 6 років, а регенти намагалися вгамувати хитку імперію. Історія про втоплений гарем лунала поколіннями як застереження. Параноя топить трони швидше, ніж будь-яке вторгнення. І нині оповідачі Стамбула знижують голос, коли човни 1648-го ковзають їхньою пам'яттю. Імперії постають завдяки завоюванням та падають від нестримного страху.